Сьогодні на огляді буде вітальня і шафа купе. Підбирали по кольору, щоб гармонічно виглядало в інтер'єрі. І по бажанню клієнта були дуже важливі моменти, щоб товар був з наявності. Тому хочу підчеркнути, що в нас велика мережа магазинів, а також великі складські запаси, які запропонують вам товар з наявності, і ви його чекати довго не будете. Розмір шафи 1,80 м по довжині, глибина 60 м, висота шафи 2,40 м. Вартість саме цієї шафи 18 тисяч, але на вартість шафи впливають фасади. Тобто, якщо ви не змінюєте декор фасадів, це будуть чисті дзеркала чи ДСП, вартість буде зовсім інша. В цьому випадку дуже гарний дизайн фасадів, розділення, асиметричні такі дзеркала, дзеркала затемнені бронза, а також профіль змінений на золото. Колір ДСП дуб крафт золотий. Середній фасад відкриває поличний ряд. Два крайніх фасада дають доступ до платяних відділів. Це наповнення у нас комфорт, а є наповнення стандарт та ультра. Це також підбираємо по ваших побажаннях. Також кімнату укомплектували невеличкою вітальнею. По довжині 2,40, глибина 45 см, висоту навісних секцій, також полиці ви можете регулювати. Вітальня виглядає дуже стильно, сучасно і коштує 7100 на сьогоднішній день. Виконується в двох кольорах. У нашому випадку це дуб крафт золото, а також фасади білі глянцеві. Ви можете регулювати висоту, ви можете цю поличку підняти вище, нижче. В цьому випадку телевізор стоїть на ТВ-тумбі, але ви можете його повісити на стіну, так як регулюються у нас ці тумби, це можна обіграти в будь-якому варіанті. У нас дуже великий асортимент віталень на будь-який розмір, на будь-яку цінову політику, а в ціновій категорії до 10 тисяч взагалі величезний вибір. Ці вітальні сучасні та стильні. Максимально підберемо по кольору до вашого інтер'єру. От, наприклад, як ми тут обрали колір ДСП дуб крафт золото і шафа купе в нас також дуб крафт золото. Тобто підберемо, щоб це було ідеально, пасувало до вашої кімнати, інтер'єру, а також було гармонічно між собою.